Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий вечір. Сьогодні в мене розпродаж. Ось така домашня барахолка. Зібрала фаянсовий посуд, такий теплий, затишний. Виробництво Буди. Є декілька предметів ЗІК та чудовий штоф Світловодського заводу. Ось такі гарні речі можна буде придбати собі в колекцію чи для користування, хто як забажає, чи доповнити сервізик, можливо, у вас щось не вистачає, а побачите якраз у мене в огляді. Тож, все можна буде запитати, забронювати, будь ласка, звертайтеся. Є в мене, відразу хочу показати ось такий набір. Чудовий, він новенький, 4 таких стаканчики. Це буде. Називається набір для узвару чи молока. Без ручок, але їх досить зручно брати в руку. Новенькі ці стаканчики і глечик. Глечик теж новий, на 2 літри, такий хазяйський, ось колір топленого молока, такий приємний. Теж новенький глечик, і ціна цього набору 600 гривень. Для узвару, ще раз кажу, для молочка чи для якихось напоїв, то, будь ласка, беріть, користуйтеся. Ось такі нові тарілочки для перших страв. Це напівпорційні, ось такі яскраві. І це вже вони були виготовлені, як кажуть, нещодавно. Це свіжі тарілочки перед закриттям. Ручна робота, це ось пізнє це клеймо. По 75 гривень, дві тарілочки є. Також в мене є ось така креманка з ручним розписом. Досить гарненька, рідкісна, старенька річ така. Клейма тут немає, але це від набору ЗІК, набір для варення. Ще повинно бути 6 таких маленьких. Це центральна величенька. Ціна 150 гривень, бо тут трішки по краєчку є потемніння емалі, притаманне фаянсовому посуду. Сколів немає, але все-таки трішки такі сліди часу. Але нічого. Також хочу вам представити ось такий чудовий, гарний штоф. Ось я так вам покажу. Богдан Хмельницький. Подивіться, яке лице мужнє в козака, в гетьмана. Клеймо, воно тут не дуже добре видно, але я знаю, що це такі штофи виготовляв Світловодськ. Фаянсові штофи, вони виглядають як повноцінні статуетки. Можна купити і милуватися. Ціна 400 гривень. Також ось така тарілочка.
Маленька, пиріжкова, як то кажуть, з отакою чудо-квіткою. Теж в гарному стані, новенька вона, клеймо буде. Є такі, були в мене колись, вірніше, такі і для перших страв, а це ось трапилося для других. Ще одна така тарілочка є, зараз я вам покажу. Трішки інша квіточка, але теж така сама по розміру. Ось така. І ці тарілочки по 50 гривень. Жовта і така фіолетова. Ось така гарненька. Потім в мене є декілька предметів, ось дивіться, дві таких маленьких тарілочки, теж по 50 гривень від сервізу, чи Юність, чи якось, чи новий його так називають. Ось і глибока велика тарілка, блюдо навіть можна сказати. Ось це тріо буде 150 гривень коштувати. Можливо, не вистачає комусь добрати сервізик, то, будь ласка, пишіть. Фаянсовий посуд, завжди він такий теплий, затишний, гарний, то можна буде приємно ним користуватися. Ось такі досить старенькі вінтажні тарілочки, ну це так може в колекцію комусь, чи може, знаєте, на дачу десь. Теж ось таке ще стареньке клеймо буде, Раднаргосп, по 30 гривень. У мене їх 4 штучки. Хоча такий сервіз з червоною смужкою теж існує. Тож можна буде докупити і докомплектувати, кому потрібно. Ще хочу вам показати ось оселеднички. Теж така мила квіточка, букетик, це зік. 100 гривень оселедничка, можна буде навіть солодощі якісь покласти, така вона досить мила та гарна. І ось такий у мене набір посуду є, теж новий. Подивіться, який колір. Речі не були в користуванні. Блюдо таке овальне, 100 гривень. Можна буде купити комплектом, а можна по окремості, як забажаєте. І 6 ось таких тарілочок. 6 штучок. Це набір. Тарілочки по 50 гривень. Комплектом, звісно, було б добре, але дивіться, як кому буде зручніше. Ось клеймо є. Вони всі новенькі, тобто не користовані. І від сервізу Юність також є такий сервізик. Подивіться, є в мене молочник 100 гривень, є кавова пара одна, правда, ось така. І є блюдечка, і ще 4 блюдечка в мене є.
Можливо, комусь треба добрати, то ось, будь ласка, пишіть, звертайтеся. 4 блюдечка. Блюдечка по 50, кавова пара та молочник по 100. Тож, ось такий посуд для користування, для домашнього затишку. Кому що треба, то пишіть, будемо з вами спілкуватися. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей. Скоро побачимось. Ось чекаю посилочки і вже все вам теж покажу, бо дуже-дуже їх чекаю. Дуже вони мені такі гарні. Замовила, знайшла і ось скоро зроблю новий огляд. До побачення, всього найкращого!